Ну, всі говорили про це, кожна партія, це поіменне голосування. Прошу поставити на голосування те, щоб ми прийняли рішення про поіменне голосування з сьогоднішнього дня, не чекаючи того, коли Верховна Рада нам запропонує це, вони приймуть, а зробити це історичне рішення і прийняти його сьогодні, щоб ми відповідали за своє рішення персонально кожний.
У мене пропозиція поки що не переривати розгляд проекту рішення. Давайте ми його розглянемо. Ну, єдине, що це по процедурі. Поступила пропозиція від депутата, це проект рішення у форматі поіменного голосування.
Безперечно, дуже слушне зауваження, слушне питання, але воно має пройти, мені здається, комісію, має бути проект рішення, і тоді будуть проголосовані, і з цього моменту треба почати буде поіменне голосування.
Технічне забезпечення
Ну, в такий спосіб.
Я не думаю, що це є складно і, знаєте, ну не говоріть там про демократію. Ми для цього ми йшли у владу, щоб вона була прозорою. Для того ми і балотувалися, щоб влада була прозорою не тільки для тих людей, які тут, щоб це було прозоро, а для тих, які будуть бачити проекти рішень. Розумієте? От про це я говорю. Давайте те, що минулий склад депутатів не зміг прийняти, ми сьогодні маємо це зробити.
В поіменному режимі значить, відобразити голосування процедурно. Значить, це є проекти рішень про утворення постійних комісій Трускавецької міської ради, затвердження складу, про обрання заступників, про обрання керуючого, про утворення виконавчого комітету. У мене була пропозиція всі кадрові питання в поіменному режимі, ті, що будуть стосуватися. Хто за? Проти? Утримались? Прошу.
24 за одноголосно.
До бюлетнів було внесено на посаду секретаря міської ради за пропозицією міського голови був внесений депутат Пономаренко Наталія Анатоліївна. Присутні на сесії 24, отримали бюлетені 24 депутати, проголосували 24. За результатами таємного голосування одержали таку кількість голосів: Пономаренко Наталія Анатоліївна 19 голосів, не підтримали кандидатуру на посаду секретаря четверо і один бюлетень недійсний. Комісія вирішила вважати обраним секретарем міської ради депутата Пономаренко Наталію Анатоліївну. Привітайте.
Обрати на посаду секретаря Трускавецької міської ради депутата Пономаренко Наталію Анатоліївну.
24 за. Одноголосно.
Всі свої зусилля, всю свою працю докладу для того, щоб депутатський корпус працював разом з міським головою і в кінці каденції, щоб ми могли тішитися, ми могли гордитися тою роботою, яку ми зробимо на благо Трускавця, і кожен мешканець Трускавця мав би відчути цю роботу кожного особисто депутата, міського голови, але разом. Я вам всім щиро дякую.
Досвід роботи в виконавчому комітеті з 2006 року, досвід роботи на комунальному підприємстві, досвід роботи в громадських організаціях. Голова комісії з освіти, культури, молоді, спорту і туризму. На місці заступника міського голови я обіцяю, що настільною книгою в мене буде програма розвитку міста Трускавець 2020. І я докладу всіх зусиль, щоб кожен трускавчанин пишався, що живе в цьому місті.
Раз так місто дало мені ту можливість і люди обрали мене ще другий раз, напевно, що я і винен тому місту. Тобто я готовий, відповідно, також прикластися до того, щоб в цьому місті, де ми живемо, було краще. Використати всі свої знання, можливості, ті досягнення, які є на сьогоднішній день. Враховуючи те, що вже 2 роки поспіль працюю в апараті Львівської обласної державної адміністрації, думаю, що це також принесе якусь там користь, тобто маю можливість, починаючи від рядових працівників, спеціалістів до голови адміністрації, заступників профільних управлінь інших територіальних органів виконавчої гілки влади. Також є депутатом Львівської обласної ради, думаю, що цей спільний тандем мав би принести, тобто, якусь користь максимальну для міста. То, що собі якраз і ставив.
Я нічого не маю проти всіх 18 членів, але проти одного, ну, я не вважаю, щоб представника церкви потрібно залучати до членів виконкому. Ну, якщо можливо, замініть його. Це моя така позиція.
Тому що люди, закон, церква і держава окремо, наскільки я пам'ятаю.
Прошу? То це я не говорю, розумієте, я говорю свою позицію, розумієте, можливо, мене підтримує депутати.
Що я маю казати?
Ми вас вітаємо з назначенням. Чи було це для вас несподіванкою, чи все-таки очікували такої підтримки?
Ну, несподіванкою це для мене не було, тому що на погоджувальних радах ми працювали з депутатськими групами, фракціями, тобто представниками тих політичних сил, які прийшли в депутатський парламент Трускавецький. Ця кандидатура вже була погоджена, і тому, звичайно, що я хвилювалася, бо думки – це таємне голосування, але я готова працювати на користь Трускавця і працювала в Трускавці вже довго. І думаю, що депутати все ж таки визначилися на користь праці і на користь консолідації всього депутатського корпусу. Тому мою кандидатуру обрали. Я щиро вдячна депутатам міської ради. Я думаю, їхню підтримку. Я їх не підведу, і ті очікування, які вони на мене поклали, не розчаруються вони.
Угу. А взагалі, от з чого плануєте починати роботу, і чи вважаєте, що співпраця ваша із міським головою буде, ну, тобто не буде таких різноголосся дуже?
Я думаю, що не буде. Я була довіреною особою Андрія Богдановича виборчої кампанії. Я свою роботу буду, на реалізацію своєї роботи буду спиратися на програму розвитку Трускавця, яку презентував Андрій Богданович. І думаю, всі депутати, які входять в Трускавецьку міську раду, вони також будуть працювати на реалізацію цієї програми, тому що вона осягнула всі напрямки розвитку міста Трускавця і перекликається з передвиборчими програмами всіх депутатів міської ради.
Ну, перша сесія була продуктивна, оскільки були попередні комісії, на яких ми узгоджували ці питання. Тобто я вважаю, що могло б бути і краще, але в загальному досить непогано. Та? Тобто, якщо попереднє скликання там за секретаря ради по 3 рази голосували, то цього разу ми з Наталією Анатоліївною проголосували майже одноголосно. Ну, з приводу Петра Івасівки я підтримувала пропозицію Миколи Сеньківа, тобто я вважаю, що політика і церква має бути окремо. Тобто виконавчий комітет – це є безпосередньо орган, який приймає рішення по управлінню містом, тому церква десь тут має бути трошки нейтральна і не має бути вплив церковного діяча десь там на таку комунальну сферу і на управління містом.
Сьогодні почали поіменне голосування. Це вже плюс.
Ну, поіменне голосування – це великий плюс, розумієте? Але при тій кількості депутатів, щоб не затягувати сесію, можна цю процедуру трошки змінити, розумієте? І десь правильно прозвучало питання від міського голови, щоб це подати, створилась комісія депутатської етики і юридична комісія, відповідно, в одному, і подати їм це проект рішення, вони б його розглянули. І, наприклад, я як бачу, як таким чином виглядало, хто, ну, якщо більша кількість проти, то іменно тих людей по прізвищах записати, хто проти, а вже відповідно хто за, ми вже знаємо, а відсутніх також знаємо.